Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
The Bible is very clear that there is only one Savior and only one plan of salvation.
Біблія ясно каже, що є тільки один Спаситель і тільки один план спасіння.
That Savior is Messiah Yeshua, and his plan is the gospel.
Цим Спасителем є Месія Єшуа, і його план – Євангелія.
And when you reject that, you can expect one thing, and that is God's eternal judgment.
Коли ж ви відкидаєте його, тоді можете очікувати тільки одну річ, і це вічний Божий осуд.
When you die, you can expect an eternal punishment.
Після смерті ви можете очікувати тільки вічного покарання.
Now, that seems harsh. People don't like to hear that.
Це здається жорстким, і люди не люблять чути таке.
In fact, many times people don't want you to even speak of that and teach that.
Насправді, дуже часто люди навіть не хочуть, щоб ви про це казали та навчали.
But if we're someone who are committed to the Word of God, we have to share all the Scripture.
Однак, якщо ми присвячені Божому Слову, ми маємо нести людям усе письмо.
You see, it's these things that we might think, well, this isn't pleasant.
Розумієте, про такі речі ми, можливо, думаємо так: ну, це людям чути неприємно.
People aren't going to come out to hear this type of message. Well, you know what? That may be exactly what that inner person needs to hear.
Вони не приходитимуть і не слухатимуть таке послання. Але знаєте що? Можливо, саме це й треба чути внутрішній людині.
Stop interpreting things based upon your perspective and your knowledge and intellect.
Припиніть тлумачити письмо на підставі своїх поглядів, свого знання та інтелекту.
The Word of God, the Scripture says, is powerful, and it pierces to the innermost being.
Письмо каже, що Боже Слово могутнє і проникає до внутрішньої істоти.
And many times people need to hear about judgment in order to motivate them to receive the grace of God.
І дуже часто людям необхідно почути про Божий суд для того, щоб мотивувати їх прийняти Божу благодать.
Well, we're studying the book of Hebrews. We're in chapter 10, and look with me to where we left off last week.
Що ж, ми вивчаємо послання до євреїв.
We talked about someone who willfully rejected the gospel, how they should expect judgment, the fiery fury of God's wrath consuming them, that they should understand that they have made themselves an adversary, an enemy of God by this.
Ми зараз у 10 розділі. І подивіться зі мною місце, на якому ми зупинилися минулого тижня. Ми казали про те, що якщо хто свідомо відкине Євангелію, йому слід очікувати Божого суду. Того, що палючий Божий вогонь поглине його.
And he gives the example. We talked about how if someone sets aside the law of Moses, well, likewise, by two or three witnesses, if this is their situation, they are put to death.
Йому слід розуміти, що він у такий спосіб зробив себе супротивником, ворогом Бога. І автор наводить приклад. Ми сказали про те, що якщо хто відкине закон Мойсея при двох або трьох свідках, у такій ситуації його карали на смерть.
But let's pick up where we left off last week to this very important scripture. Look with me to verse 29.
Але повернімося до дуже важливого місця письма, на якому ми зупинилися минулого тижня.
Hebrews chapter 10 and verse 29.
Подивіться разом зі мною 29-й вірш.
We read here, how much more so?
Послання до євреїв, 10 розділ, 29-й вірш.
Now the point is this. If you reject the law of Moses, he says, how much more so should you think and be That you're worthy of a worse punishment, because the Son of God, this provision, you have trampled underfoot, and the blood of this covenant, this blood of the covenant, you have considered common, meaning of no interest, of no significance.
Ми читаємо тут. Скільки ж більшої? Суть тут ось у чому. Якщо той, хто відкинув закон Мойсея, так карався, Скільки ж більшої, вам слід про це вдумати і знати, скільки ж більшої муки, додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав. Тобто не відчував інтересу, не вважав значимою.
You have considered the blood of this covenant that was ratified by Messiah's blood to be of no consideration, of common, in which there is sanctification by one which is sanctified, and the Spirit of grace, it says, you have insulted.
Такий не шанує кров Месії, якою був ратифікований цей новий заповіт. Не вважає значимою цю кров, якою був освячений, і ображає Духа благодаті.
So God makes it very clear in this passage of Scripture.
Таким чином, у цьому місці письма Бог ясно дає зрозуміти,
When you reject the gospel, you are insulting the Spirit of grace.
що ви, відкидаючи Євангелію, ображаєте Духа благодаті.
Now, remember what the Word of God says.
І згадайте, що каже Боже Слово.
It says, all blasphemy against the Son will be forgiven, but blasphemy of the Holy Spirit, that is a serious, serious violation.
А воно каже, що будь-яка зневага проти Сина проститься людям. А ось зневага проти Святого Духа – це небезпечний, серйозний злочин.
It has eternal consequences. So when, and the context here is this, someone who knows that the gospel's true, they have been convicted by it.
І він має вічні наслідки. І ось контекст. Якщо хто знає, що Євангелія є істиною,
And that's what I talked about earlier, about willfully, that is with knowledge and rejecting.
він був викритий нею, про це автор сказав раніше, коли хто свідомо, тобто маючи знання, відкидає Євангелію,
When someone does that, there are serious consequences. When they do not put the proper emphasis upon the blood of the covenant, the blood of Messiah, they consider it common.
коли хтось робить таке, настають важкі наслідки. Коли хтось не віддає належної пошани крові заповіту,
They do not understand that this is the way that one is sanctified.
крові Месії, він не вважає її за святиню,
And by means of the Holy Spirit, it says here, by means of the Holy Spirit of grace, they have what?
не розуміє того, як людина освячується, і духа благодаті, що зробив?
They have insulted. Look at verse 30.
Зневажив.
For we, he says, for we know that it has been said, to me is vengeance, and I will recompense.
Подивіться 30-й вірш. Бо знаємо, каже він, бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу.
Meaning this, there's a scripture.
Що означає ось що, є місце письма, в якому Бог сказав,
And in that scripture it says, speaking, God is talking. He says, to me is vengeance.
мені помста належить. І це означає не просте покарання,
Now, this doesn't just mean punishment, but it is an intense punishment that's rooted in anger.
але суворе покарання, джерело якого гнів, і Бог каже, я відплачу, тобто я віддам йому, тому, хто зробив що, ми щойно довідалися, хто образив Святого Духа, Духа благодаті.
And he says, I will recompense. That is, I will return back upon him. What he's done, what did we just learn? Him insulting the Holy Spirit, that Holy Spirit of grace. So we know what it says.
Отже, ми знаємо, що письмо каже, мені помста належить.
To me is vengeance, and I will recompense, says the Lord.
Я відплачу, говорить Господь.
And again, the Lord will judge his people.
І ще, Господь буде судити народа свого.
He's reminding the reader here, did not God judge his old covenant people because they violated the law?
Тут автор нагадує читачеві. Чи не судив Бог свій старозаповітний народ через те, що він порушив закон?
Yes, they Yes, he did. The wilderness is a great example of that.
Так, судив. Те, що відбувалося в пустелі, приклад цього. Але старий заповіт не був достатнім, щоб спасти один раз і назавжди.
That Old Testament covenant was not sufficient to save eternally. But his new covenant one is.
Новий же достатній.
And when we reject it, well, if the acceptance of it has eternal consequences, the rejection of it as well has eternal consequences.
І якщо ми відкинемо його, що ж, якщо прийняття його має вічні наслідки, то й відкидання його теж має вічні наслідки.
So again, the Lord will judge his people.
Отже, ще раз, Господь судитиме свій народ, і далі автор каже:
And he says, it is a fearful thing to fall into the hand of the living God.
страшна річ упасти в руки Бога живого.
Now, for the last several verses, what we talked about at the end of last week and what we've been talking about for the last 6 minutes, we see how serious the writer of Hebrews takes God's judgment.
Протягом останніх кількох віршів, з того, про що ми казали наприкінці заняття минулого тижня і кілька хвилин сьогодні, ми бачимо, як серйозно автор послання до євреїв сприймає Божий суд.
And here's what we need to understand. Everything he's speaking about, he's outlining so that we can know for sure the truth of God.
І ось що нам необхідно розуміти. Усе, що він каже, він каже для того, щоб ми твердо знали Божу істину.
We see it historically with the children of Israel.
Ми бачимо це історично на прикладі Ізраїлевих синів, і ми можемо зрозуміти Божі закони відносно Євангелії, оскільки вони взаємозалежні.
We can understand God's laws in regard to the gospel because they are related. When we set the gospel side by side with the Torah, we can understand that gospel better.
Зіставивши Тору з Євангелією, ми зможемо краще розуміти Євангелію.
That's what we've been learning for several weeks. That's what the writer of Hebrews has been doing throughout these numerous chapters.
І це ми й вивчали кілька тижнів. І саме це автор послання до євреїв робить протягом багатьох розділів.
So he says, it is a fearful thing to fall into the hands of God.
Отже, він каже: страшна річ упасти в руки Бога живого.
Verse 32.
32-й вірш.
Now, here he's going to begin to outline for us a
Зараз він почне описувати для нас досвід,
experience that is common for all believers.
звичайний для віруючих. І нам необхідно, як він тут каже, необхідно про це пам'ятати.
And we need to do, just like he says here, we need to remember this. Because if we're not remembering it, what it begins to happen to us, remember I said, it is a common experience.
Бо якщо ми не пам'ятатимемо тоді, коли це почне з нами відбуватися, пам'ятаєте, я сказав, що це звичайний досвід.
And if we're not prepared for it, if we're not ready for it, well, we're going to be overwhelmed by what's happening.
І якщо ми не будемо до нього приготовані, не будемо готові, тоді будемо пригнічені тим, що відбувається. Багато віруючих гадають,
Because many believers, they think when they accept Messiah into their life, well, their problems are over and done with, that things are just going to begin to work out for them.
що після того, як вони визнали Месію, з проблемами буде покінчено. Все складатиметься на їхню користь.
They're going to get that job they always wanted.
Вони одержать роботу, яку завжди хотіли, придбають будинок своєї мрії.
They're going to get that dream house. Everything is going to be according to what they want. And they're so glad to receive Messiah if he's going to work that way.
Все буде так, як вони хочуть. І вони такі раді визнати Месію, якщо він діятиме саме так.
But what is the true experience of a believer?
Але який же досвід віруючого насправді?
Well, that's where the writer of Hebrews is going.
Про це й каже автор послання до євреїв.
Look now to verse 32.
Подивіться 32-й вірш.
He says, but be remembering of the former days.
Він каже: згадайте ж про перші дні ваші.
Now, he's going back to what happened to a previous generation of believers.
Він повертається до того, що сталося з попереднім поколінням віруючих. І дозвольте мені сказати вам, хоча протягом тривалого історичного періоду це не було звичайним досвідом віруючих, зараз ми знову повертаємося до цього.
And let me tell you, even though for a large period of time in America's history, this was not the common experience of believers, well, we're moving back to that.
І в багатьох місцях світу не лише зараз, а вже протягом десятиліть така реальність ситуації.
And many places in the world, not just now, but for decades, this has been the reality of the situation. Verse 32.
32-й вірш.
But Remembering the former days in which, after being enlightened, it says here, you endured or you persevered much conflict and also sufferings.
Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань.
So after coming to the truth, that's what the scripture says, you've had to continue in.
Виходить, після того, як ви прийшли до істини, так каже Письмо, вам треба продовжувати перебувати в ній, і вам треба витримати багато конфліктів та страждання.
You've had to persevere through much conflicts and also suffering. So receiving Messiah into your life, it is not a promise of absent of problems, things will be easy, people are going to love you, everything's going to go your way, your lucky day is just beginning.
Отже, після того, як ви прийняли Месію у ваше життя, вам не була дана обіцянка, що проблем не буде, що все піде легко, що люди любитимуть вас, все йтиме по-вашому, і це початок щасливих днів.
That's not what the scripture tells us. Quite the contrary.
Письмо каже зовсім не це, а саме навпаки.
When we accept him, remember how it was in the former times, in the previous generation.
Коли ми визнали Месію, згадайте, як це було у минулі дні,
Those believers, they suffered greatly.
в попередніх поколіннях. Ті віруючі перенесли великі страждання.
They endured conflicts and sufferings. And then he's going to give us here two situations.
Вони перенесли конфлікти та страждання, і далі автор дає нам тут дві ситуації.
He says this, meaning here's the first situation.
Він каже те, маючи на увазі, що це перша ситуація.
He says there are going to be those who reproaches and afflictions.
Він каже, ви були то видовищем зневаги і знущання.
And then the next word is to endure publicly.
І далі слова, які означають переносити привселюдно.
Some of your Bibles may say to become a public spectacle.
В деяких перекладах Біблії сказано «бувши видовищем», і ось що письмо відкриває нам.
Here's what the scripture is revealing. In the past, and it's going to happen in the future.
Як у минулому, так буде і в майбутньому.
It's happening today in many countries.
І це відбувається сьогодні в багатьох країнах.
Because you are believers, you have named Messiah Yeshua as your Savior, your God, and you're bold about it.
Ви віруючий, ви назвали Месію Єшуа своїм Спасителем, своїм Богом.
And you rightly reveal to people He's the only Savior.
І сміливо сповідуєте це.
What he reveals is the only truth concerning God.
Ви правильно відкриваєте людям, що тільки Він Спаситель, та що Він сказав,
And what happens? Well, you are going to become a public reproach.
це єдина істина про Бога.
They're going to punish you, afflict you.
І що відбувається? Ви стаєте публічним видовищем, вас карають,
You are going to bear reproach before other people. They're going to make a sport out of you.
заподіюють скорботи, дорікають при інших та соромлять при всіх.
So it says, likewise, that's the first thing. Then it says, and you are going to become partakers or partners.
І сказавши те, тобто про перше, автор продовжує, то були учасниками або партнерами.
It's a word for having something in common with others.
Це слово означає мати щось спільне з іншими.
You're going to be made to have common with others, thus, that this was their lifestyle, or this is how they passed through as well.
Ви берете участь у житті інших, стаєте учасниками їхнього життя та того, як вони проходять випробування.
For, look now to verse 34.
Бо, тепер подивіться 34-й вірш.
For my bonds, you showed mercy to me.
Ви бо страждали із ув'язненими, проявляли до мене милосердя.
That is, you were compassionate with me in my bonds. And also, he says here, the spoiling, the plunder of your possessions, with joy you receive, knowing that you A greater possession in the heavens and one that abides.
Коли я був ув'язненим, і також він каже, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Це прекрасна звістка для нас. Але обітниця не приходить без труднощів.
Now, this has great news for us, but it doesn't come without difficulty.
Ось біблійна істина. Месія був посланий у цей світ. І що він робив?
Here's the biblical truth.
Він страждав. І коли ми читаємо Євангелії, ми бачимо, що відбувалося з самого початку.
Messiah, he was sent into this world, and what did he do? He suffered. He was, and when we look at the Gospels, from the time and the way that he was born, that is, he was born in a manger.
Він був народжений у кошарі, а це образ відкидання. Його батькам довелося тікати з ним до Єгипту, бо були ті, хто хотів забрати в нього життя.
That's an image of rejection. He had to go down to Egypt because there were those who were seeking his life. And throughout his ministry, there were those who wanted to put him to death.
І протягом усього його служіння були ті, хто хотів віддати його на смерть. Він продемонстрував,
He demonstrated what it meant to be a follower of God, ultimately being persecuted and put to death.
що означає бути послідовником Бога. І в остаточному підсумку його засудили і віддали на смерть.
We should not expect a different reality, a different experience.
Так і нам не треба очікувати іншої реальності, іншого досвіду.
No, this passage of Scripture says when someone believes the truth, they are going to have this common experience, but it's okay.
Ні. Це місце письма каже, що ті, хто вірить в істину, матимуть той самий досвід.
We read, look again, it says that you are going to suffer the plundering, the losing, the taking away of your possessions.
Але це нормально. Ми читаємо, подивіться ще раз. Тут сказано, ви перенесете грабунок, втрату свого майна.
And you're going to do it how? It says with joy.
І як ви це зробите? Тут сказано, приймете це з радістю.
You are going to receive it. Why?
Чому?
Because you have knowledge in yourself of a better possessions.
Бо ви знаєте, що маєте краще майно.
Where?
Де?
In the heavens, and these abide.
На небесах. І воно перебуває.
They're ongoing. They don't wear out, and no one, what does Messiah say?
Воно неминуще. Воно не зотліває.
Now, store up for yourself treasures in heaven, where a crook can't break in and take, and a moth can't destroy, and rust won't wear it out.
І ніхто, що каже Месія? Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть.
So our thoughts need to be kingdom-centered.
Отже, наші думки мають бути зосереджені на царстві. Там наші нагороди.
That's where our rewards are. That's what faith causes us to focus in on, is not this world and what we have and what we don't have, but what we're going to have in the kingdom.
Наша віра спонукує нас зосереджуватися на царстві, а не на цьому світі, не на тому, що ми маємо та чого не маємо. Але ми зосереджуємося на тому, що ми матимемо в царстві.
Look now to verse 35.
Тепер подивіться 35-й вірш.
He says, therefore, do not, and the word here is to throw away, literally, to cast away.
Він каже, тож не, і слово тут не відкидайте, буквально не залишайте відваги своєї або своєї впевненості.
He says, do not, therefore, cast away your boldness or confidence. Now, this is the same word that we translated earlier that meant assurance.
Це те саме слово, яке раніше ми переклали як упевненість.
He says, don't cast away this assurance.
Він каже, не відкидайте цієї впевненості.
And what he's talking about is the boldness that we should have in regard to the reality of the kingdom of God.
І він каже про те, що нам необхідно мати сміливість щодо Божого царства. Ми сміливі та впевнені.
That boldly, confidently, we are assured of a kingdom experience.
Ми впевнені в Божому царстві та в тому, що цей світ в остаточному підсумку буде знищений за Божим судом.
And that this world, ultimately, this world is going to be consumed by the judgment of God.
Отже, автор каже, не залишайте цієї сміливості, цієї впевненості, бо ви маєте великого воздаятеля.
So he says, don't cast away this boldness, this confidence you have in regard to you
А це Месія. І що, за словами Письма, він зробить? Месія прийде, відплатить кожному за його справами. Якщо ми були мудрі, якщо ми були смиренні і вкладали в Боже царство, виявляли свою віру, були благословінням для інших, були вірні покликанню, яке Бог дав нам, тоді, коли Месія повернеться, він буде тим, як каже Письмо, хто винагородить нас великою нагородою. Ви вірите в це? Ваше життя показує це? Отже, не залишайте своєї відваги. І далі він каже, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити, щоб здійснилася Божа воля і ви одержали обіцяне. Отже, саме через страждання ми будемо перетворені таким чином, що зможемо одержати обіцяне, обітницю, яку Бог має для нас. Розумієте, ми покликані, а людям не подобається це чути, і книги про це не пишуть. Ми покликані страждати. Переслідували Месію, переслідуватимуть і нас. Ненавиділи Месію, ненавидітимуть і нас. І це необхідно, якщо ми належимо Йому, якщо проявляємо Його життя, Його служіння, необхідно, щоб ми страждали. Але наприкінці ми одержимо що? Ми одержимо обіцяне. 37-й вірш. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде. Ще мало, і він прийде. І він не забариться. Потрібної миті, потрібного часу. Він не забариться, він прийде. 38-й вірш. І ми знаємо це. А праведний житиме вірою. Праведні – це ті, хто був оголошений праведним з Божої благодаті. Це дуже важливо. З Божої благодаті. Завдяки вседостатності справи Месії на хресті. Згадайте, про що ми казали кілька тижнів тому, що Месія забрав усі наші гріхи на хрест і дав нам, поставив нам свою праведність. Отже, праведні ті, хто був оголошений праведним, житимуть. Що тут сказано? Тут сказано «праведний». У деяких бібліях використане слово «вірний», але грецькою це те саме слово. Житиме вірою. А що є віра? Що ж, біблійно кажучи, є взаємозв'язок між словами «віра» та «істина», про що я часто кажу. Отже, коли сказано, що праведний, вірний житиме вірою, це означає, що ми будемо людьми, які застосовують Божу істину до свого життя. В цьому суть віри. Ось що означає бути духовно зрілим. Ви вивчаєте письмо,
For truth.
Шукаєте істину, а знайшовши істину, ви молитеся.
And when you encounter truth, you pray, you seek the Holy Spirit's guidance, His leadership, His assistance in applying that truth to your life.
Ви шукаєте проводу Святого Духа, ви шукаєте Його керівництва, Його допомоги в застосуванні цієї істини в своєму житті.
Because when a person displays truth, he is displaying a kingdom character.
Бо, проявляючи істину, людина проявляє характер царства.
And that kingdom character glorifies God.
А цей характер царства прославляє Бога.
It manifests His glory in this world.
Він являє йому славу в цьому світі.
And when God's glory is being manifested, ministry is going to be done.
Коли ж проявляється Божа слава, то відбуватиметься служіння.
God's anointing is going to come upon situations.
Боже помазання приходитиме на ситуації,
And this anointing is going to bring about transformation, is going to bring about great change for the reality of His purposes being realized in other people's lives and in other situations.
і це помазання приноситиме перетворення, приноситиме велику зміну для того, щоб реальність Божих цілей здійснювалася в життях інших людей та в інших ситуаціях.
So we need to realize what it means to live according to faith.
Отже, нам необхідно розуміти, що означає жити згідно з вірою.
Verse 38, let's continue on. He says here, and if one should turn away.
38-й вірш. Продовжимо. Він тут каже: і, коли захитається, відвернеться.
Now, usually this word is in regard to turning away from God.
Зазвичай це слово використовується,
And he points this in the subjunction.
коли хтось відвертається від Бога.
Why? Well, it's in the subjunctive case because this is a range of possibility, but not for us.
Але тут умовний спосіб. Чому? Умовний спосіб, бо існує така можливість.
This is not how a true believer responds.
Але не для нас. Не так реагує справжній віруючий.
So if one is to turn away, it is not going to be, he is not going to be pleased, and speaking with God, God is not going to be pleased with his soul, my soul in him.
Отже, якщо хто відвернеться, похитнеться, то не буде бажаний Богові. Бог каже: душа моя його не вподобає.
So if we're turning away, if we're not remaining faithful, it says, he is not going to be pleased with my soul in him.
Отже, якби ми відвернулися, не залишилися вірними, душа моя його не вподобає.
Verse 39.
39-й вірш.
But we are not the ones who are turning away.
Ми ж не з тих, хто хитається, не з тих, хто відвертається, бо ті, хто відвертається,
Because those who are turning away, they turn away, and what do they find themselves into?
де вони опиняться? В загибелі.
Destruction. When we turn away, we're going to be encountering that which is of loss, that which is of destruction, those things that are perishing, that don't reflect the life of the kingdom.
Відвернувшись, ми зіткнемося зі зникаючим і гинучим, і тлінним, з речами, які не віддзеркалюють життя царства.
So we are not the ones who are turning away for destruction.
Отже, ми не з тих, хто хитається на загибель.
But he says here, we are of faith.
Але, каже він, але від віри, і з цією вірою ми робимо наші душі повноцінними.
And it says here, by this faith, we are making complete our souls. Now, look at this phrase.
Погляньте на цю фразу, дехто скаже: стоїмо в вірі на спасіння душі.
Some will say, for the saving of our souls. No way can we get this word in the Greek language to mean saving of our souls.
Одначе ніякого слова, яке означає спасіння душі, в грецькому тексті немає.
It's two Greek words. One is to do or to make, and the other word is peri, which in Greek means all around.
Тут стоять два слова. Одне з них «робити», а друге «пере», тобто грецькою «навколо».
So he's speaking here is that we are not the ones that turn away from God, but we are the ones, look at what he says, we're the ones by faith, of faith, we do what?
Отже, автор тут каже: ми не з тих, хто відвертається від Бога, але ми ті, послухайте, що він каже, ми від віри, ми вірою робимо що?
We make
Робимо наші душі повноцінними. Що це означає? Що ж, це означає, що ми стаємо цілісними людьми. Тобто я кажу ось про що. Чоловік або жінка, особистість. Ми стаємо такими людьми, якими Бог хоче, щоб ми були. І це коли ми не відвертаємося від Бога, а йдемо за Ним. І ось чудова новина. Коли ми читаємо, що каже автор, ми бачимо, що він каже про стан нашої душі. І ось що він нам відкриває. Теологи кажуть і про такий аспект душі, що вона є посудиною для Святого Духа. І ми хочемо, щоб наша душа була в такому стані, щоб Святий Дух функціонував добре. Він хоче і може діяти, але якщо ми засмучуємо Святого Духа, якщо заважаємо Йому, якщо не є приготованою посудиною, тоді Святий Дух не здійснить усі ті речі, які хоче, через наш бунт, бо ми відійшли від істини. Якщо ж ми живемо з правильним очікуванням, коли сприймаємо Божі задуми, знаємо, яка Його воля, беремо участь у Його справах, тоді що буде? Письмо каже, що ми Його твориво. І Бог діятиме для того, щоб здійснити виправлення для того, щоб нам стати інструментом, посудиною, сховищем, куди приходить Святий Дух і діє в нашому житті могутньо, щоб робити зміни в нас, зміни в нашій ситуації, зміни в житті навколишніх. І як це називається? Служіння Святого Духа. Він починає діяти динамічним чином. І слово «динамічний» походить від грецького слова, яке означає «потужний». Отже, якщо ми хочемо бути потужним інструментом Святого Духа, нам необхідно розуміти, що досягається це не відходом від Божих справ. А ось який тут робиться акцент. Він досягається наполегливістю. Чому? Автор про це казав. Необхідно пам'ятати контекст місця письма, те, як воно відкривається нам. Ми не ті, хто турбується про те, що втратимо в цьому світі фінансові, матеріальні ресурси. Вони неважливі. І знаєте чому? Бо ми їх однаково в остаточному підсумку втратимо. З собою це не візьмеш. І знаєте що? І не треба. Бо те, що в Божому царстві, незрівнянно краще. Отже, ми не шкодуємо, ми не сумуємо через втрати, яких зазнаємо в цьому світі. Навпаки, всі ці втрати нагадують нам і підтверджують Божу обітницю, а тому ми налаштовуємося на царство і хочемо жити так, щоб здобувати нагороди царства.
Why is that?
Чому так? Бо ці нагороди царства ми використовуємо для того, щоб віддавати Месії,
Because with those kingdom rewards, we use them to honor Messiah, to demonstrate publicly how much we love him, how much he means to us, how much our lives reflected him in the decisions we made, the words we spoke, and the deeds that we did.
щоб демонструвати привселюдно, як ми любимо Його, як багато Він важить для нас, як наше життя показує Його в рішеннях, які ми приймаємо, в словах, які ми кажемо, у справах, які ми робимо.
So let me ask you a question. Right now, if you were to take a spiritual inventory of your life, your thoughts, your decisions, your words, everything that makes you you, how would you perform?
Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Ось зараз, якби ви провели духовну перевірку свого життя, думок, рішень, слів, усього того, що робить вас вами, то що б ви сказали?
Are you someone that are persevering, or when things get tough, when you're concerned about suffering a loss, do you turn aside?
Ви неухильно тримаєтеся віри чи, коли стає важко, коли ви можете щось втратити,
Do you go the way that the world would have you to go?
ви відходите від віри? Чи йдете ви тоді шляхом, на який штовхає вас світ, чи непорушно тримаєтеся сподівання?
Or are you someone that perseveres? And what is the foundation of perseverance?
А яка підстава вашої непохитності?
Well, what we're going to talk about next week.
Що ж, про це ми порозмовляємо наступного тижня.
And that is true faith. We're going to see example of example through the lives of real people, people that we read about in the scripture, of how faith impacted them and what was the outcome of their faith, both in this age and in the age to come.
Підстава – це справжня віра. Ми побачимо приклад за прикладом життя реальних людей. Тих, про яких ми читаємо в письмі. Ми читаємо про те, як віра вплинула на них та який був результат їхньої віри, як у цьому часі, так і в майбутньому.
Faithfulness, that's where you want to be.
Віра – ось у чому вам треба перебувати.
That's what you want to be known as a man or as a woman of faith.
Ви хочете, щоб вас знали як чоловіка або жінку віри.
And realize when we look in the scripture, we see something.
І зрозумійте, коли ми читаємо письмо, ми щось бачимо.
There are two things that work against one another, and that is pride and faith.
Є дві речі, які працюють одна проти одної – пиха та віра.
When you are operating in pride, you can't behave faithfully.
Коли ви дієте в писі, ви не можете діяти в вірі.
But when you humble yourself, that humility, it is an invitation for faith to be imparted to you so that you can live in a way that reflects kingdom truth and not the ways of this world, so that your life can be a testimony, a witness, that when you suffer loss and people see that you're still joyful, that it didn't change you one bit, they're going to say, what makes you different?
Коли ж ви упокорюєтеся, то ця покірність – запрошення для того, щоб ви були наділені вірою. І тоді ви зможете жити так, що ваше життя віддзеркалюватиме істину царства, а не шляхи світу. Ваше життя буде свідченням. Коли ви зазнаєте втрати, люди побачать, що ви однаково радісні, і ця ситуація ніяк не змінила вас. І тоді вони спитають у вас, чому ти не такий, як усі?
Why aren't you grieving over these things that you've lost, these things that you have and you don't have anymore?
Чому не журишся через те, що ти втратив, через те, що ти мав і ось тепер не маєш? А це тому, що ви розумієте, що ці речі тимчасові і в остаточному підсумку для вічності ви їх однаково не збережете, то ваше життя віддзеркалює Боже Царство.
Because you realize they're only temporal, and that in the end, you weren't going to have them for eternity. So does your life reflect the kingdom? Because the kingdom has that eternal quality.
Бо Боже Царство має якість вічності.
Invest in the things that are lasting, the things that reflect the character of God, not in the deception and the counterfeit blessings that Satan tries to cheat you of.
Вкладайтеся в вічні речі, в ті, що показують Божий характер, а не в обман та фальшиві благословіння, якими сатана намагається звабити вас.
Remain faithful and expect great things that God will provide, both in this age, but more importantly, in the kingdom of God.
Залишайтеся вірними і очікуйте великих речей, які Бог забезпечить вам як у цьому часі, так і це набагато важливіше, у Божому царстві. Що ж, час закінчився.
Well, I'm out of time until next week when we begin Hebrews and chapter 11.
До зустрічі наступного тижня, і ми почнемо 11 розділ послання до євреїв.
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими.
Well, we hope you'll benefit from today's message and share it with others. Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of loveisrael.org.
Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org.
Again, to find out more about us, please visit our website, loveisrael.org.
Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха.
There you will find articles and numerous other lectures by Baruch. These teachings are in video form.
Це вчення є й у відеоформаті.
You may download them or watch them in streaming video.
Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня.
Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is, Jesus, as you walk with him.
Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним.
Shalom from Israel.
Шалом з Ізраїлю!